Вітаю, любі друзі, шановне панство. Продовжуємо сьогодні огляд монет із серії області України дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні настала черга наступної монети. Це Волинська область. Монети області наступної. Попередньо, мене, як завжди, вони зберігаються ось в таких коробках до огляду. І сьогодні розберемо Волинську область. Волинська область, у якій обласний центр, назва не співпадає з областю. Обласний центр Волинської області – це місто Луцьк, а область називається Волинська. Буквально у двадцять четвертому році був влітку орієнтовно, якщо не помиляюсь, чи на початку літа був невеликий скандал, коли вчителям закинули опитування, не пам'ятаю, що там, з якого приводу було опитування. Мова йшла про те, як ви там оцінюєте реформу і так далі. І там було в переліку, коли ми свої дані вказували, треба було назвати місце, область, в якій ми, ми мешкаємо, щоб таки, я розумію, вибірка цього всього опитування. І в переліку варіантів відповідей із областей України була Луцька область. Це дуже велика географічна помилка. У нас немає Луцької області, у нас є Волинська область. І таких областей у нас декілька. Ужгород в Закарпатті, Закарпатська область, Луцьк – це Волинська область, Кропивницький – Кіровоградська область. У них обласні центри не співпадають з назвою області як такої. Так, перейдемо до нашої Волинської області. Зараз для заставки залишу ось це зображення, дуже гарне, дуже красиве. І перейдемо до характеристики даної монети. Дана монета, Волинська область, відноситься до серії, як і її попередники, до серії області України, яких їх всього нараховується двадцять дев'ять монет. двадцять п'ять це якщо брати Київ, Севастополь, двадцять п'ять взагалі, не двадцять дев'ять, двадцять сім. двадцять сім. І ще дві йдуть окремо не із біметалу, а йдуть із звичайного нейзильберу. Потім повторюються дві області також із серії як, як біметал. Отже, дана монета присвячена, так, зараз фокусується камера трошки, бо розбігається. Дана монета присвячена краю, та що ж таке, не хоче, не хоче сфокусовуватись камера, не зрозумію чому. Так, ось так видно, ближче поставлю, губиться. О, ось так більш-менш видно. Дана монета присвячена краю віковічних лісів, сотень небезпечно чистих рік і озер, до яких належить найглибше озеро України – Світязь. Також Волинь багата на різноманітні мінерально-сировинні ресурси. Волинська область розташована в північно-західній частині України, у басейні приток Прип'яті та верхів'ях Західного Бугу.
На перехресті важливих транспортних шляхів, що сприяє активному розвитку міжнародних зв'язків. Так, Західний Буг, до речі, це єдина річка в Україні, яка належить до басейну Балтійського моря, не Чорного, не Азовського, а саме Балтійського моря. Тобто вона протікає туди на північ, в сторону Польщі, і далі на північ впадає в Балтійське море. Стосовно озера Світязь, дійсно, це найглибше озеро України глибиною п'ятдесят вісім метрів. Ми його в шкільному курсі географії вивчаємо як найглибше озеро в Україні, яке відноситься до групи Шацьких озер. Е, так, що розображено на аверсі, реверсі монети? На е, аверсі монети, як завжди, традиційно е, напис Національний банк України, нижче п'ять гривень вказаний номінал, крапочка така, логотип банкнотно-монетного двору. І в центральній частині, в центральній композиції, та яка жовтого кольору, зображено основні елементи, з якими асоціюються головні об'єкти, умовно кажучи, на Волині. Це в центральній композиції головна туристична пам'ятка, історична пам'ятка Волинської області, це замок Любарта. Ми її, цю замок Любарта, бачимо часто на банкноті в двісті гривень. Всі ми знаємо двісті гривень банкноту. І на зворотній стороні тут ось розташований намальований об'єкт, який називається В'їзна вежа Луцького замку, або замок Любарта його ще називають. У дві тисячі, е, якщо не помиляюсь, зараз скажу точно, у дві тисячі десятому році була випущена також монета Луцьк є із серії «Стародавні міста України», і там зображений також в центральній композиції цей замок Любарта. У мене, на жаль, поки що цієї монети немає, але думаю, що найближчим часом я її прикуплю, щоб поповнити свою колекцію. Тобто в центральній ось композиції, так і не показав, розташований замок Любарта. Ось замок Любарта, і ось він на банкноті в двісті гривень. Також він розміщений в центральній частині цієї банкноти. Далі, рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. На верх... Над замком Любартом пролітає лебідь. Далі, крім цього, так, зараз загубив опис, також розташований праворуч ось цієї частини, праворуч, зображення Успенського собору у місті Володимирі Волинського. Волинському, так, є. Так, далі, крім того, зображені острови. Ось вони острови, тут такі намальовані хвилі. Хвилі, здавалось би, що це море, насправді ні, це хвилі, і на, в районі цих хвиль розташований острів.
Острів на озері Світязь, під яким рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. Тобто це хвильки, які символізують озеро Світязь. Чесно кажучи, якби не опис про монету, тут і не здогадав бися, що тут якимось чином йдеться, йде мова про озеро Світязь. Замок Любарта видно, храм у Володимирі Волинського, тобто Успенський собор видно. А те, що оці хвильки, які намальовані, означають озеро Світязь, це тільки в описі про монету можна здогадатися. Так якесь ніби, можливо, хмари, можливо, озеро, не озеро, можливо, море нагадує, але Волинська область виходу до моря немає. І оцей острів, це в описі про монету йдеться, що це якраз е, острів, острови, які знаходяться на озері Світязь, і рік карбування, відповідно, вказаний у дві тисячі чотирнадцятому році. В нижній частині монети зображено рослини, які є типовими для цієї місцевості. Це колося, колося і квітка льону внизу. Ось вона, квітка льону, ну, колося пшен... схожа на пшеницю. В описі не йдеться. Дійсно, що це пшениця, колося пшениці і льону. Льон – це відома в Україні, особливо на півночі, культура. І, до речі, цей льон додають в наші банкноти, щоб вони були такими, звук додавали специфічний, який хрустить. Оце якраз там є домішки льону. Якщо під, не під мікроскопом, якщо навіть збільшити, там отакі фрагментики є на банкноті, на під ультрафіолетом. І отак оці фрагментики, це якраз можуть і бути фрагменти цього льону. Далі гурт монети має секторальне рифлення. Тут частково, бачите, гурт він іде такий з рифленням і потім іде гладкий. Це називається секторальне рифлення. Так, і що нам відомо на сьогоднішній день по цінах по даній монети. Тираж у цієї монети двадцять тисяч штук. Вона, їх більшість була якраз в основному двадцять тисяч штук, ті, які надорожчими, там йдуть по п'ятнадцять тисяч штук. Мені вдалося цю монету прикупити іще у дві тисячі, ще вам скажу точно навіть дату, першого травня дві тисячі двадцять другого року було куплена мною ця монета, і я ж тільки зараз до неї дійшла очередь, черга до її огляду. Тоді я купив її на перше травня двадцять другого року за тисячу двісті гривень. Станом на середину липня дві тисячі двадцять п'ятого року її ціна коливається від тисячі дев'ятсот до двох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень в залежності від її стану. Тобто пройшло умовно третій рік пішов, і ціна її практично виросла в два рази. Майже в два рази виросла її ціна. тисячу двісті я за неї віддав, і зараз вона коштує тисячу дев'ятсот — дві тисячі двісті п'ятдесят. Така от, такі от розцінки по цій монеті.
Що нам відомо про Волинську область? Волинська область – це область у північно-західній частині України, в межах Поліської низовини. Понад три чверті території займається Поліська низовина та Волинської височини. Межує на заході з Люблінським воєводством Польщі, на півночі з Берестейською областю Білорусі, на сході з Рівненською, а на півдні з Львівською областями України. Всього в межах області пролягає триста дев'яносто п'ять кілометрів державного кордону. До складу Волинської області входить чотири райони – Луцький, Володимирський, Камінь-Каширський і Ковельський райони. На кордоні області розташовано дев'ять пунктів переходу – Устилуг, Ягодин, Ізов, Доманове, далі Дольськ, Піща, Пулемець, Римачі і Заболоття. Тобто це все пункти перетину кордону, з яких можна перейти в іншу країну. Ну, пересікти, відвідати іншу країну. З трошки історії: пам'ятки доби пізнього палеоліту виявлені в Луцьку, в Торчині, в селах Новостав, Полонка. Значна кількість мезолітичних пам'яток, тобто середньої кам'яної доби десять-шість тисяч років тому, виявлена в селах, в селах Лютка, Самари, Невір, Люб'язь, Велти, Мала Осниця, Розничі. Численні пам'ятки неоліту п'яте-четверте тисячі років тому, п'ять-чотири тисячі років тому знайдені археологами в Луцьку, Голишеві, Гіркій Полонці. Поселення волинської неолітичної культури були в селах Карасин, Розничі, Новосілки, Мала Осниця, Лахвичі, Люб'язь, Стара Вижівка та інших. Тубільним населенням цієї місцевості довгий час були балти. Приблизно коло двісті п'ятдесят років нашої ери їх почали асимілювати вже тоді слав'яни. Давньослов'янський період Волині, перше століття нашої ери, перше століття до нашої ери, дев'яте століття нашої ери, теж багато різноманітними пам'ятками. Серед найбільш глибоко вивчені городища в селі Зимне Володимир-Волинського району, поселення сіл Боратин, Новостав, Гуща, Гірка Полонка, Любополь, Любомель, Лежниця, Рокині та інших. В Іпатівському літописі від, від дев'ятсот вісімдесят першого року зазначається, що земля дулібів волинян входить в Київську Русь. Князь Володимир Великий заклав місто неподалік від давнього городища Волинь, назвав його Володимиром. У повісті минулих літ згадується, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир Святославич відвідав цю, це місто, а, точніше не відвідав, віддав це місто своєму синові Всеволоду в удільне володіння. Наприкінці десятого століття адміністративним центром у складі Київської Русі був Володимир, місто Володимир. У дванадцятому столітті Волинь входила до складу Волинського князівства.
тисяча сто дев'яносто дев'ятий — тисяча триста сороковий з перервами до Галицько-Волинського князівства. У складі останнього зберігалися в окремі періоди удільні князівства. Об'єднання Галичини і Волині було здійснено волинським князем Романом Мстиславичем, сином великого князя Київського Мс-, Мстислава Ізяславич, Ізяславича. Водночас князь Роман сів на київський престол і прийняв титул Великого князя Київського. На початку тринадцятого століття князь Роман перетворився на наймогутнішого правителя Східної Європи, якого літописці називали Великим князем, самодержцем усієї Руси та царем в Руській землі. Тисяча, з тисяча триста двадцять третього року Східна Волинь, а з тисяча триста сорокового року більшість земель Волині належали до володінь великих князів литовських, а з тисяча триста сорок дев'ятого Любарта Гедиміновича. От якраз той замок і називається замок Любарта. Після його смерті тисяча триста вісімдесят четвертого руські князі Волині стають васалами великих князів литовських, тобто під-, у-, йдуть в їхню залежність. Боротьба Польщі з Литвою за Волинь завершилась її поділом тисяча триста дев'яносто третього року. Більшу частину було закріплено за Великим князівством Литовським. Холмську землю приєднано до корони польської. тисяча чотириста сорок другого — п'ятдесят другого правителем Волині був великий князь Литовський і Руський Свидригайло Ольгердович. Наприкінці правління наполіг на присязі волинських князів та панів Великому князівству Литовському та запросив литовські війська до волинських замків, щоб попередити їх захоплення польським королівством. Відомо також, що в тисяча п'ятсот шостому році маршалком Волинської землі був Федор або Федько Яношкевич, а з тисяча п'ятсот сьомого Острозький Костянтин Іванович. Землі Волині як територіально-політичне утворення тисяча п'ятсот шістдесят шостого року називались Волинське воєводство Великого князівства Литовського і Руського до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року та в Речі Посполитій до тисяча сімсот дев'яносто другого року. Народ повставав проти наруги поневолювачів. В тисяча п'ятсот дев'яносто другому — п'ятсот дев'яносто третьому роках волиняни були в загонах повстанців Христ-, Христофора Косинського. тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — дев'яносто шостого серед козаків Северина Наливайка, який тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року на деякий час здобув місто Луцьк. Тобто діяльність козаків досягала і всієї західної сучасної України. тисяча сімсот четвертого ро-, році, у тисяча сімсот четвертому році через Волинь проходив із своїм військом гетьман Іван Мазепа, а у тисяча сімсот шістдесят восьмому цей край захопила стихія гайдамацького повстання, названо в той час Коліївщиною. Частина західних земель Волині у тисяча сімсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках входила в склад Австрійської імперії як королівство Галичини та Волині.
утвореного на землях королівства Русі Галицького Волинського князівства після першого поділу Речі Посполитої тисяча сімсот сімдесят другого року. З другим поділом Польщі тисяча сімсот дев'яносто третього року частина Східної Волині відійшла до складу Російської імперії, а в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році після третього поділу вся Західна Волинь увійшла до Росії. Була утворена Волинська губернія як адміністративно-територіальна одиниця Російської імперії з тисяча вісімсот четвертого року проіснувала по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Після другого поділу Речі Посполитої в тисяча сімсот дев'яносто третьому році східна частина Волині відійшла до Всеросійської імперії і стала називатися Заславським намісництвом з центром у Заславі. Після третього поділу Польщі в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році до імперії було приєднано і західну частину Волині. Повіти Володимир Волинський, Ковельський, більшу частину Луцького, Кременецького та Дубенського. Дубенського. І нове адміністративне утворення отримало назву Волинське намісництво. Ударні армії російських військ знаходились на Волині під час наполеонівських війн тисяча вісімсот десятого — тисяча вісімсот дванадцятого років. В тисяча вісімсот тридцять першому році після повстання поляків царський уряд ліквідував багато польських шкіл, а згодом в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому і церковну унію. Царськими указами і різними циркулярами тисяча вісімсот сорок сьомого, тисяча вісімсот шістдесят третього, сімдесят шостого років заборонялася українська література, друкування україномовних книг. Ну і друга половина дев'ятнадцятого століття характеризувалася значним промисловим розвитком краю, створенням нових підприємств, і в тисяча вісімсот сімдесят третьому році було побудовано залізницю з Здолбунів Ковель, а в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Люблін Ковель, тобто на Польщу. Внаслідок впровадження на початку ХХ століття Столипінської аграрної реформи у волинських селах за десять років переселено на хутори чотирнадцять відсотків селянських дворів. Тоді значна кількість землі була власністю поміщицьких господарств. У роки Першої світової війни через Волинь кілька разів проходила лінія фронту між російського, між російськими з одного боку і австро-німецькими військами з другого. В червні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року російські війська під командуванням генерала Брусилова прорвали фронт, зайняли Луцьк і відтіснили австро-німецькі війська на лінію річки Стохід. Більше року протримався фронт на цій лінії, внаслідок цього було знищено багато довколишніх населених пунктів. Ну і е, в сучасній історії е, України, що нам відомо про Волинську область. Е, назва, не в сучасній історії України, взагалі від, звідки походить назва Волинь. Назва Волинь як означення території вперше з'явилася у літописі тисяча сімдесят сьомому році. Деякі історики вважають, що назва походить від міста Велень або Волинь, яке зараз, ймовірно, розташовано в Польщі, про яке згадують давні літописи. Від назви міста й походить назва краю та племені, що його заселяло. Звідти й походить назва Волинь. На сьогоднішній день із, ну, які там відбуваються реформи, реформи відбуваються адміністративні всередині області, там скоротили кількість районів, їх стало менше, ну і в області знаходиться дуже багато, майже півтисячі пам'яток архітектури та містобудування місцевого, національного значення, пам'яток археології, які є дуже цінними. Тобто в туристичному плані Волинь є дуже і дуже цінною. Окрім того, видатними постатями Волині вважаються Олена Пчілка або Ольга Драгоманова-Косач, це українська письменниця, етнограф, фольклорист, громадська діячка і мата, мати Лесі Українки. Чому вона зображена тут Леся Українка і тут на, на зворотній стороні Волинь? Бо це батьківщина і Лесі Українки по факту, і Олени Пчілки, відомої е, людини, відомої постаті української. До речі, і Олені Пчілці випущена монета Леся Українка, яка родом також з Волині, відома поетеса. Вона, до речі, була у нас на Одещині, в Білгород-Дністровському місті. Це все вихідці з Волині. Тобто ми з ними, бачите, зустрічаємося практично часто на банкнотах в двісті гривень, в тому числі. Агатангел Кримський – це український сходознавець, історик, фольклорист, літерознавець, письменник. Народився у Володимирі Волинського. До речі, Агатангелу Кримському також випущена монета, і Олені Пчілці випущена монета. Михайло Кравчук, український математик, громадський діяч, і Кравчуку випущена ювілейна монета. Модест Левицький, український письменник, педагог, лікар та громадський діяч. діяч. Галшка Гулев... Гулевичівна, видатна українська меценатка та громадська діячка. Її також випущена ювілейна монета там в сімнадцятих-вісімнадцятих роках, якщо не помиляюсь. На огляді ще не було, зроблю обов'язково. Йов Кондзелевич, український іконописець, і Павло Тутковський. Павло Тутковський – це дуже відомий український географ та геолог. Він в шкільному підручнику географії вивчається як один із головних діячів, вчених, які розвивали українську географічну науку. Тому вони також родом, всі вони відомі із, родом з Волині. Так, ну і в принципі на цьому все. Значить, будемо переміщувати дану монету Переміщувати дану монету до нашого альбому, таким чином закриваючи позицію українських областей дві тисячі чотирнадцятого року. Альбом у мене поступово наповнюється. Залишилося ще, в принципі, небагато, не буду його повністю відкривати, залишимо його поки що так. Наберу альбом повний, тоді зробимо повний огляд по цінах, по монетах України. Ось так виглядають у нас поки що зібрані області дві тисячі чотирнадцятого року, а їх було цих областей аж цілих десять. Аж цілих десять. Вже є Черкаська, Запорізька, Херсонська, Кіровоградська і Волинська області. п'ять областей вже в альбомі є. На ці, на черзі наступних п'ять. Наступних п'ять. Так, це ми закриваємо, залишаємо ось так. Ось такий невеличкий огляд. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео, чи є у вас зібрана повна серія області України, чи поки що фінансово не витягуєте це все, бо це насправді досить таки недешеве задоволення. Є області міста України відносно недорогі позиції, а є дуже дорогі позиції. Там я б назвав би, відноситься в топ десять, в топ десять найдорожчих монет України. А я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, фінансових можливостей і бережіть себе. А також до наступної зустрічі.